Хочу стильову квартиру, щоб було дві кімнати, гарне Ж К та чудовий вид з вікна. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Будь ласка, заходьте.
Ой, а де це я опинилась?
Ваші бажання здійснилися, ви в тій самій квартирі.
Та ну не вірю. А що, квартира в новому Ж К?
Саме так, це ЖК OK'LAND. Тут все продумано до дрібниць. Усе необхідне знаходиться поруч: кафе, магазини, аптеки, салони краси та інші сервіси.
Вау! А що, і окрема спальня є?
Звісно, дві просторі кімнати з шикарним двоспальним ліжком, великим вікном, кондиціонером та шафами для зберігання.
Ну не може бути все так круто. Мабуть, ванна кімната маленька.
А от і ні, ванна велика і простора, підігрівом підлоги та великим дзеркалом з підсвіткою. Підійде навіть для всієї сім'ї.
Схоже, я закохалась в цю квартиру. А може, вид з вікна поганий?
Вид з вікна просто шикарний, можна побачити весь Київ.
Вау! Беру! Беру, беру, беру.
Прокиньтесь, ви чого?
А де ми?
Ми все ще в тій самій квартирі.
Ну, слава Богу, а то я думала, що то був сон. А що мені зробити, щоб зняти цю квартиру?
Просто напишіть плюс під цим відео.